Поклав я цибулю на дно пательні, зверху м'ясо. М'ясо в мене кілограмчик. І дві великі цибулі. Ось такі цибулі здоровенькі. На дно цибулю і потім зверху. І додамо трошки водички, десь грам 100, і на час тушитись. Пів пачечки масла. Пройшла година. Бачите, скільки юшечки виходить. Це цибуля дала, масло. Водички було не дуже багато. Так, додаю солі, перчик. Аромат стоїть, ну, дуже гарний. Пройшло 2 години. Ось так виглядає наша страва. Ось таке наше м'яско можна додавати до будь-якої страви з гарніру. Будь то гречка, рис, картопелька. В общем, ням-ням вийшло. Зараз воно настоїться, я покажу. Юшечка, яка, дивіться, просто заглядіння.
Друзі, наша юшечка. В мене просто <laughs> нема слов. Дуже смачна. І от більше нічого і не треба. Друзі, тепер дивіться безпосередньо наше м'яско. Бачите, як на волокна воно поділяється. Пропитана вона цибулею, перчиком та масличком. Так, куштуємо. М'ясо, ну от просто тане у роті. Я цей рецепт рекомендую, так що робіть, вам сподобається. Якщо вам це відео було корисним, поставте палець догори та підпишіться на канал. Лепота. Всім смачного, будьте здорові!